Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Роздумуючи про повернення нашого Господа вдруге на нашу землю, нам слід враховувати відкриття апостола Павла, котре він описав у листі до церкви в Солуні. Цікаво зауважити, що обидва послання до солунян описують події, пов'язані з другим приходом Ісуса. В першому посланні, в 4 розділі написано: «Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перші воскреснуть умерлі в Христі. Потім й ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із Ним на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсігди будемо з Господом». Перші слова цього тексту «Сам Господь зійде з неба». Задумайтесь про їх чудове значення. Уявіть, що ви запрошені на вечерю до президента країни. У тексті запрошення зазначено, що за вами з його резиденції буде відправлено лімузин, який о 6 годині вечора під'їде до вашого будинку. Хіба ви б не стали готуватися задовго до того, як приїде машина? Приховуючи збудження від цієї особливої події, ви сидите у вашій вітальні, очікуючи стук у двері будинку. Почувши його, ви йдете, щоби зустріти водія машини. Однак уявіть собі ваше здивування, коли, відкривши двері, ви побачите не водія, а самого президента. Ісус не посилає небесного водія, сам Господь зійде з неба. Важко зрозуміти, чи не так? Він, цар, творець, володар Всесвіту. Невже він залишить прекрасний небесний центр управління і особисто прийде на землю, щоби звільнити свій народ? Ми би вважали за честь, якби за нами прийшли ангели на чолі з архангелом Гавриїлом. Ніхто з нас і не подумав би висловлювати невдоволення і не відчував би себе ображеним. Але думка про те, що Ісус повернеться особисто, просто приголомшує.
Уявіть, які почуття переживав апостол Павло, коли писав ці слова. Людська мова не в стані описати всю картину повернення Ісуса. Вражаючі події відбуватимуться у швидкій послідовності. Ті ангели, що колись співали над вифлеємськими пагорбами, сповіщаючи про перший прихід Христа, очолюють величезний кортеж, що буде рухатися небесним царським шляхом у напрямку до нашої розбитої, зраненої планети. О, яка велика сцена! Ісус Христос прийде! Жодна людина не може залишитися байдужою, читаючи слова апостола Павла. Жодне серце не може відмовитися від прославлення Спасителя за його обітницю другого приходу. Подякуємо йому зараз в молитві за це. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за чудову обітницю про Твоє повернення на землю. Ми вдячні Тобі за те, що Ти запевнив нас, що прийде сам особисто для того, щоб нас забрати до себе. Господи, ми справді хочемо до Тебе, ми справді хочемо бути з Тобою, бо розуміємо, що тільки з Тобою нам буде добре. Допоможи нам, Господи, сьогодні знайти час готуватися до славної зустрічі з Тобою, нашим дорогим Спасителем. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Не зволікайте зі своїм рішенням, готуйтеся до зустрічі з Христом прямо сьогодні. Нагадую, що ми чекаємо ваших листів з досвідами та молитовними проханнями на електронну адресу, а також ваших дзвінків за номером телефону, що бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення!